Пане водію, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти до ви можете вийти до мене, подивіться, я не знаю, там вам потрібно його трішечки е, протерти, тому що там якесь е, листя чи щось там, щось листя, щось налип.
Якими? А ну покажи. Я тільки що возив. Ну, покажи, де. Ну і що, оце, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши. Понімаєш, мені стидно, блядь, за вас, пацани.
Мені за вас стидно.
Да?
Да. І мені так за вас соромно.
А дивися, ти молодий пацан, бляха-муха, да? Я рвуся в воєнкомат, мене не беруть, а ви, сука, трутні гуляєте, понімаєш?
Не ображайте, будь ласка, мою честь та гідність як особи.
От мені обідно. А в мене сім родичів і дочка на фронті.
Добре.
Добре, ото ж тобі й добре. Вас ніхто не ненавидить. Ніхто.
Ненавидять прям всі.
Да, а ти думаєш, ні? От давай тормозимо любу машину і питаємо.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. В мене просто нема слів, коли я бачу таких працівників поліції, жалюгідних, негідників, по-іншому я назвати не можу, коли вони людину похилого віку намагаються притягти до відповідальності за що? За те, що державний номерний знак закритий чим? Листочком? З дерева? І він навіть не те, що закритий, він просто знаходиться знизу. Зараз ви побачите фото. Ось воно. Ну це просто, в мене нема слів. Потім починають похабно спілкуватися, потім починають вигадувати інші правопорушення, коли вже транспортний засіб стоїть. Ну це просто жалюгідна поведінка працівників поліції. Все, що я можу сказати. Сьогодні дивимось цей контент. Обов'язково робіть підписку на цей канал, щоб знати свої права.
Чого ви не виключили мигалку? Ви знаєте, що я не можу проїжджати на красну мигалку.
Старший лейтенант поліції Гайбур Віктор Миколайович, департамент патрульної поліції в місті Кривий Ріг. Познайомились?
Да.
Посвідчення водія вашої реєстраційного документа та засіб, будь ласка.
Причина.
Я вже повідомив, порушення вам правил дорожнього руху, здійснення зупинку стоянку другим рядом.
І я тобі ще раз пояснюю.
Не тобі, а вам. На ви спілкуємось, правильно?
Не тобі, не вам, а тобі.
Ні, вам.
Я порушникам законодавства не викаю, бо я не поважаю їх. Поняв?
Чого ви взяли? Що ви мене не поважаєте?
А що?
Я вам щось зробив?
До сих пор мигалка красна.
Я вам щось погане зробив, що ви мене не поважали? Чого?
Да. Да.
Видихайте. Не, не нервуйте, все буде добре.
Да. Я не нервуюсь.
Ми вам не вороги, чесно.
Вороги.
Бо я вам ворог.
Тому не ти, ваша структура, форма твоя.
Я ж не відносився до вас як до всіх, правильно? Ви мене особисто як особу не знаєте. Не знаєте.
Не знаю.
Чого ви так до мене погано відноситесь?
Я тобі сказав, я до всіх порушників відношусь так.
Як так? Погано?
Ну, так, як ви заслуговуєте.
А чим я це заслужив?
Дивися, красна мигалка до сих пор горить.
І вона буде горіти.
Чому?
Бо.
Бо, бо чого?
Бо ви не пред'являєте посвідчення водія.
Тобі так захотілось? Причина зупинки.
Я вже вам повідомив її тричі, ви мене не чуєте. І ви не виконуєте законну вимогу співробітника поліції. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Яку?
Пред'явити посвідчення водія.
Покажи мені моє правопорушення.
Старший лейтенант поліції, ведеться відеофіксація нашої бесіди. Пане водій, на вимогу працівника поліції.
Давай мені мою провину порушення.
Провину, дивіться, у нас є державний номерний знак, да?
Все. Ага.
Він потрібно, щоб він був читаємий.
Ви, а він не читає ми?
Я не знаю, ми зараз це будемо встановлювати.
Давай, зупиняй.
Також у вас державний номерний знак закритий.
Зупиняй.
Пане водій, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти до ви можете вийти до мене, подивіться, я не знаю, там вам потрібно його трішечки протерти, тому що там якесь листя чи щось на щось листя, щось налип.
Якими? А ну покажи. Я тільки що возив. Ну, покажи, де. Ну і що, оце, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши. Понімаєш, мені стидно, блядь, за вас, пацани.
Мені за вас стидно.
Да?
Друзі, ну ми всі з вами бачили, яке Д Н З закрите іншими предметами. Про що цей працівник поліції каже? Мені здається, його поведінка не відповідає обстановці та обставинам події. І це вже підстава пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, тому що він повністю не в адекваті. В мене нема слів, коли я бачу такі речі. Коли просто декілька молодих хлопців знущаються з водія похилого віку і думають, що так і повинно бути.
Я з тобою перек... прекращаю спілкуватися з вами обома, да? Визиваю старшого.
Хорошо.
Все.
Також, пане водій, дивіться, у вас ззаді, позаду транспортного засобу лівий розсіювач розбитий.
Угу.
У нас згідно правил дорожнього руху України, згідно тридцять першого розділу, у нас е, є технічна несправність транспортного засобу.
Ага. Де, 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 де? Ану.
Давайте разом з вами подивимося. На камеру, будь ласка.
Де розбитий?
О, дивіться, бачите. Машина катиться.
Ти хоч не сміши, блядь. Не сміши.
Тут вони вже знаходять інше правопорушення про задній розсіювач, щось там, тріщина якась. Ну, це просто якийсь маразм. Я звертаюся до керівництва цих працівників поліції, прошу терміново провести відповідну перевірку і притягти до відповідальності цих працівників поліції. В свою чергу, водієм і нами, як клубом юридичного захисту водія, були написані відповідні скарги і на оскарження відповідної постанови, тому що працівники поліції винесли постанову за сто двадцять шосту за непред'явлення документів. Я просто в шоці від цих копів. Від цих ні, не копів, цих поліцаїв. Розумієте, друзі? В свою чергу, ви повинні мати надійну юридичну підтримку. Клуб юридичного захисту водія завжди вам допоможе. Переходь в опис під цим відео та долучайся до нашої спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку. Або ось за цим номером телефону телефонуй та доєднуйся до нашої команди. Ставай частиною спільноти, яка хоче змінити і змінить всі ці обставини, які зараз відбуваються на дорогах з цими працівниками поліції. Тому що далі, ну, просто воно не може продовжуватись таким чином. Такі працівники поліції, вони повинні бути звільнені. Вони не повинні знаходитись в рядах, в тому числі патрульної поліції.
Саме один.
Покажи мені,
Водійське посвідчення, свідоцтво про
покажи мені моє правопорушення.
Та я вам тільки що показав.
Що?
Що, що?
Покажи.
Що саме?
Слухай, не включай, пожалуйста.
Кого? Ви хвилюєтесь?
Ні.
Я не хочу, щоб ви хвилювалися, то...
Ні. Так от надо було соблюдать.
Щоб ви не хвилювалися.
Да. Що мигалку не вклю...
Добре, я буду, я буду соблюдати от е, заради вас, добре?
виключив? Угу.
Домовились.
От піди виключ мигалку.
Пане водій, дивіться, я маю повагу до віку.
Е, не треба мені повага до віку.
Відверто кажу. Я кажу про те, що у нас кожен громадянин України, так, у нас кожен громадянин України зобов'язаний дотримуватись неухильно діючого законодавства.
Ти май повагу до законодавства. Все. Да.
Ви також, ви, ви, ви є водієм
Неухильно. І діяти згідно законодавства.
згідно чинного законодавства, так?
От бачиш як.
Так.
Да.
Та яку ти маєш повагу до чинного законодавства, до людей? Ніякої. Просто ніякої. Ось приклад, всі бачать. Вся країна побачить, твоє керівництво побачить. Маю надію, що ці працівники поліції будуть звільнені, тому що по-іншому бути не може. Ви також, друзі, повинні розуміти, що у вас під рукою завжди повинна бути правова пам'ятка водія, де коротко все чітко зазначено на чинне законодавство, що робити, де є відповідні зразки, мати двадцять рішень Верховного суду. Верховний суд сказав працівникам поліції, і рішення Верховного суду, воно є обов'язковим до виконання для працівника поліції. Він їм сказав про те, що, будь ласочка, дотримуйтесь закону, докази, посвідчення водія. Докази покажіть. Ну почав ти вже розглядати справу. То покажи ж ти доказ. Що це за доказ такий? Сфотографував номерний знак, де знизу листочок, який нічого не закриває, не заважає. Про що ти взагалі кажеш? І в такій ситуації може опинитися кожен з вас. Тому май круті знання, долучайся до мого авторського курсу юридичного захисту водія три нуль. Що тебе чекає? Більше тридцяти практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, пі ді еф-файли, де всі скарги, заяви, клопотання. Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі тридцять відсотків. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі п'ятнадцять відсотків. Також важлива ціна саме зараз на цей курс дві тисячі двісті гривень. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції.
Ну от.
Покажи мені законну причину мою. Все. Моє правопорушення.
Так, ми вам вже назвали.
Що ти глибишся? Смішно.
Мені за вас соромно, чесно. Я дивлюся на вас, і мені так за вас соромно.
А мені за тебе. От дивися, ти молодий пацан, бляха-муха, да? Я рвуся в воєнкомат, мене не беруть, а ви, сука, трутні гуляєте. Понімаєш?
Не ображайте, будь ласка, мою честь як особи.
От мені обідно. А в мене сім родичів і дочка на фронті.
Добре.
Добре, ото ж тобі й добре. От дивіться, пацани, оце скарга Сьогодні йде на гарячу лінію прямо на М В С.
Народ. Так.
Добре.
Вас ніхто не ненавидить. Ніхто.
Ненавидять прям всі.
Да, а ти думаєш, ні? От давай тормозимо любу машину і питаємо.
Угу. А коли.
Олександрович, водійське посвідчення пред'явите?
М-м.
Відмовляєтесь, да?
Ні, не відмовляюсь. Нема.
Що, що, що?
Телефончик положи, будь ласка.
А що таке?
А то.
Забороняється телефонами користуватися?
А? Да.
Чим?
А вам забороняє.
Чим?
А почитай статтю сорок.
І що там написано?
Тьфу, бляха, я тобі должен розказувати.
Ні, я знаю статтю сорок, ви маєте право закону України про національну поліцію статтю.
Да, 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 а про кого?
І там мені, там чорним по білому написано, що мені забороняється користуватися якимись мобільними телефонами.
Тобі дозволяється, і там написано, чим польз- користуватися. А?
Чим прям там написано, прям чим можна користуватися?
Да, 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 да.
Прям якими пристроями? Чи як?
Ну дивися, ну мені стидно за тебе, чесно.
І мені за вас дуже стидно. Я з вами спілкуюся, чесно.
Ну, да.
Свідоцтво водія Бицер Віктор Олександрович, року народження.
Некрасиво стоять і жувати жвачку.
Ви будете надавати?
Буду. Ну, коли буде законна причина.
Я вам сказав, тридцять п'ята пункт три. Є достатньо підстав вважати, що ви, можливо, причетні до вчинення адміністративного.
Надай мені ці підстави.
Зараз. Далі. В ході перевірки було встановлено зараз мною, старшим лейтенантом поліції Тріаном Сергійовичем, про те, що е, у вас державний номерний знак так, забруднений і закритий іншою прикметою.
Ага, ага, ага. Що? Номер грязний. Ага. Бляха, я щас вийду, попрошу, іди.
Вот я, я вас і прохаю, будь ласка, е, при,
Неси рулетку. Неси рулетку, міряй двадцять метрів.
протріть, будь ласка, державний номерний знак.
Та він чистий.
Він чистий?
Да.
Зрозуміло. Тоді, е, далі. Я кажу про те, що якщо він чистий, в мене була законна вимога для зупинки транспортного засобу. Все вірно?
Подожди, ні-ні-ні.
Все вірно.
Ти мене зупиняв?
Ви будете виконувати законну вимогу працівника поліції, надавати документи, які вказані е, в пункті два один правил дорожнього руху України.
Ні, стой, стой, стой. Ти мене зупиняв чи ні?
Будете чи ні?
Що?
Надавати водійське посвідчення свідоцтво про реєстрацію.
Ти надай мені законну причину мого правопорушення і зупини.
Я вас останній раз питаю, будь ласка, надайте мені водійське посвідчення або документ, який посвідчує вашу особистість. Я вас ознайомлю з вашими правами.
Що це?
Згідно шістдесят третьої статті Конституції України.
Ні-ні, підожди, ти об'ясни мені двадцять
Послухайте, будь ласка, дві хвилини.
Ви не несете відповідальності за відмову надавати показання проти себе та осіб вашої родини.
шосту перву, ти чув? Та підожди, не торохти, бляха-муха.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні
Він ознайомлював вас з вашими правами.
А?
правопорушення маєте право на адвоката, на перекладача, надавати пояснення, е, клопотання, ознайомитися з матеріалом справи.
Та я підожди, дойдем до цього. О, маю, маю клопотання.
Далі, дивіться, е, згідно двісті сімдесят шостої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ознайом мене з моїм правопорушенням.
Зараз починається відкритий розгляд справи, да?
Логічно? Ну, це, та да, махай.
Мною старшим лейтенантом докази вашого правопорушення?
Докази? Да. Ти ж мене зупинив?
Будь ласка. Так, давай.
Давай. Ні, телефон свій сховай.
Ні, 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 ви зараз це, ви йдете до мене, виходьте до мене.
Ти старший, да? Дивися. Бачиш, уже порушує статтю сорок.
Виходьте до мене. Виходьте до мене, пане водій.
Так сорок стаття.
У статті сто сорок є телефон свій собственний.
Дивіться, державний номерний знак у вас закритий іншими
А?
При чому тут сорок стаття?
предметами.
А, не, не, ну і що?
Стаття двісті.
Ну, листочок, ну.
Що це таке? Листочок? Так приберіть листочок, кажу.
Він заважає.
Він закритий іншими предметами.
А, та, блядь, я не можу з трьома спілкуватися.
Да, вони зараз закінчать, і ми з вами поспілкуємося.
Ми закінчуємо, да. Е, я кажу, це є законна е, причина зупинки. Далі. Я вас е, ознайомив з вашими правами. Ви захотіли скористатися те, що ви хочете докази, да?
Да.
Я вас ознайомив з доказами.
З якими?
Є, будуть у вас якісь...
Який док? Ти хоч, ну, блядь, ти понімаєш?
Ви будете користуватися ще правами?
От
Все вірно робить водій. Скарга, фіксація, встановлення даних, оскарження постанови, якщо вони вже винесли. Забирайте цю постанову, якщо він її вже виніс. Оскаржите цю постанову. Подавайте відповідну позовну заяву на відшкодування шкоди, на компенсацію витрат, які були понесені. Треба все це робити і намагатися притягти їх до відповідальності. Максимально та, яка передбачена чинним законодавством України. На жаль, особисто мені хотілося б, щоб законодавство було змінено і працівник поліції ніс в тому числі індивідуальну, фінансову, персональну відповідальність. Працівник поліції за такі ось знущання, зухвале поводження з водієм. Жує жвачку стоїть. Це взагалі хто? Це представник влади. Оце, виходить, оце представник влади. Про що тоді можемо казати?
та, бляха-муха.
Правами. Якими правами?
Лейтенант, старший, подивися, то є прикриття номерного знака, да?
Да, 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 да.
Листочок той.
І що?
Да? Ну, от так скажи.
Ви намагаєтесь уникнути адміністративної відповідальності за затягуванням розгляду справи.
Ні. За що? За що відповідальність? За те, що ви винуваті?
Те, що ви не пред'явили посвідчення водія, в чому ми
А?
Даш.
винуваті?
Поки іще рано.
Напиши, не мав при собі.
Рано?
Да.
До чого рано?
Ілі не, не, пред, не, не пред'явив,
А того,
Вам може було не
поняла.
покажи моє правопорушення.
надано не... Що? Вам може п'ятнадцять разів відповісти дане запитання.
Так ви мене зуп...
Пане водій, дивіться.
Підожди, ви мене зупиняли, чи я сам зупинився?
Пане водій, я вас е, запитав три рази. Будете користуватись?
Та ти питай і двадцять раз.
Ви захотіли, ви захотіли скористатися допомогою адвоката, ви захотіли скористатися е, доказами.
Да.
Ми вам надали право.
Ти мені докази надав?
Пане водій, е, я вас повідомляю про те, що ви будете притягнуті до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за те, що ви не пред'явили на вимогу працівника поліції документ, який посвідчує вашу особистість.
Підожди, ти мені, ти мені докази надав? Ну, от дивися, бляха-муха. Ага, що? Є законна причина.
Я вам повідомив про те, що повідомляю, що порушив пункт два один а правил дорожнього руху України, за яке передбачено відповідальність за частиною першої статті сорок шостої, сума штрафу буде складати чотириста двадцять п'ять гривень.
Та то, що в два, один, в два, два. Ага, да, да, да. Ага. Якщо, якщо є підстави.
Приймаємо рішення по справі притягнути вас до адміністративної відповідальності, накласти на вас стягнення у вигляді штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Все.
Та ти що?
Іди.
Ви будете
Чекайте.
Так, а?
отримати копію постанови?
Копію.
Копію постанови отримати?
Ну, конечно.
Добре.
Чекайте.
Друзі, розповсюджуйте максимально це відео, щоб кожен водій знав, що він може зіштовхнутися ось такими негідниками на дорозі. І як кожен повинен діяти згідно чинного законодавства, як поліція, так і водії. І зараз ми робимо все максимально, щоб притягти до відповідальності цього працівника поліції, оскаржити відповідну постанову, тому що ми розуміємо, що, по-перше, є порушення, є процедурні порушення, є порушення матеріальної норми. І цей коп разом зі своїм напарником будуть відповідати по закону за ось такі дії, за ось такі ось знущання з людини похилого віку. І листочок цей рекомендую потім їм, цим працівникам поліції, прилепити собі до лоба і ходити з цим листочком. Тому що м, дуже складно навіть підбирати слова, розумієте, коли бачиш ось такий матеріал. Більш детально юридичний розбір цього матеріалу на нашому YouTube каналі Клуб юридичного захисту водія. Переходь, підписуйся, дивись. Наш юрист Артем більш детально все розібрав, пояснив і займаємось цією справою. Фу, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.